Дивись, торкаючись, в Івано-Франківську презентували тактильний каталог із зображеннями ікон для людей з порушеннями зору. Автори переконані, доступними для людей з інвалідністю мають бути не лише вулиці чи приміщення, а й мистецтво. Як твориться культура без бар'єрів, розкажуть мої прикарпатські колеги.
Побачити ікону через дотик. Тактильний арт-каталог для людей із порушеннями зору надрукували в Івано-Франківську. Він містить рельєфні ілюстрації 24 галицьких ікон з колекції обласного краєзнавчого музею. В альбомі можна знайти анотації, надруковані шрифтом Брайля та збільшеним шрифтом. Створювали його науковці та студенти-мистецтвознавці у співпраці з людьми, які мають порушення зору.
Робота специфічна. Щоб передати зображення рельєфно, це дуже важко. Якісь елементи треба спростити, якісь вдосконалити, передати відчуття під пальцями, щоб було відповідне.
Зазвичай музейні експозиції орієнтовані на зорове сприйняття і не враховують доступність для слабозорих або незрячих, кажуть науковці. Це створює бар'єри, які заважають насолоджуватися мистецтвом.
Для нас, людей, які не мають цих обмежень, ніби здається, що це, можливо, не настільки важливо. Але ми, коли почали спілкуватися з цільовою аудиторією, потребуючими цього проекту, то ми зрозуміли, наскільки для них це важливо, наскільки це для них відкриває якесь, знаєте, окреме вікно для людей, які ніколи в житті не бачили і не розуміли, як виглядає ікона.
Аудіосупровід каталогу озвучила заслужена артистка України Ірма Вітовська. Автори наголошують, це перший в Україні проєкт з тактильної каталогізації, тож його поширять серед музейних колекцій, спеціалізованих закладів та бібліотек. Із Прикарпаття Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk, телеканал «Еспресо».